Привіт-привіт! З вами Anita Pi, я сексолог-сексотерапевт. Ви на моєму каналі, де ми говоримо про секс, про стосунки, про любов до себе і гармонію зі світом. Сьогодні мені захотілося поговорити про гармонійні стосунки, бо недавно я робила допис на своєму телеграм-каналі, власне, про, про стосунки, про конструктивні стосунки, як побудувати такі стосунки і з якими проблемами ми стикаємося на шляху до них. Бо насправді людина істота соціальна, і більшості з нас притаманні такі е, стосунки. Ми хочемо бути в парі, ми цього прагнемо. Але, як показує і моя сексологічна практика, і досвід, і взагалі якось так життя показує, що дуже непросто побудувати ці гармонійні стосунки. Ну, і взагалі, а що таке взагалі гармонійні стосунки? Це для мене, знаєте, мабуть, перша картинка гармонії такої зразу виникає, що така пара стареньких, знаєте, йде, тримаючись за ручки, і мило про щось гомонять. І навколо них наче літає оця така аура любові і е, поваги одне до одного, що пройшли це життя разом, та і, напевно, пережили багато криз і проблем, і тим не менш вони це подолали. Щоб мати такі стосунки, не просто ж так у людей вони виникли, над ними треба працювати. Я дуже часто кажу і своїм клієнтам, і роблячи висновки зі свого життя, зі своїх минулих стосунків, та і дивлячись на теперішні стосунки, а нам треба розуміти, що це завжди праця. Стосунки – це робота. Повсякденна, кропітлива, кропітка, яка потребує знань, яка потребує розуміння того, а як взагалі правильно будувати комунікацію з партнером, як правильно спілкуватись. Тому що насправді люди думають, що а, та що тут такого, да, поговорити? Невже люди не говорять? Деякі так дивуються.
А, а дуже мало людей насправді знають, як правильно і конструктивно а, спілкуватися, як доносити інформацію. Чому так виходить? Бо всі патерни поведінки, які в нас є, ми десь беремо, ми звідкись беремо це. І от тут е, хочеться зачепити цю таку, знаєте, зараз, е, може хтось скаже, модно казати, що всі проблеми з дитинства. Да? Раніше були всі проблеми від нервів, а тепер кажуть всі проблеми з дитинства. А насправді треба розуміти, що, що це значить, да? Бо можна так ляпнути, просто не розуміючи підтексту. Проблеми з дитинства – це значить, що саме в дитинстві ми вбираємо в себе певні е, патерни, так, шаблони, певні установки, поведінки, з якими потім ми живемо. То ми дивимось, наприклад, на своїх батьків, так, як вони взаємодіють між собою, яка атмосфера відбувається в сім'ї. І навіть коли батьки кажуть, що ми не вчимо свою дитину, ми її не виховуємо, ми її просто любимо, дитина все одно вчиться, вона виховується просто тому, що вона бачить, що роблять її батьки, як вони поводяться. І так само вона потім буде поводитися в майбутньому. Звичайно, я не кажу про крайнощі, що буде тільки так і не інакше, що буде стовідсоткове повторювання, так, батьківської поведінки. Але певний паттерн буде просліджуватися. І от коли ми кажемо, що всі проблеми з дитинства, то тут треба розуміти, що зазвичай в таких випадках мова йде про дисфункціональну сім'ю, коли а, дитина зростала в проблемній родині. Це дисфункціональна, це не значить, що а, там був тільки, наприклад, представлений хтось один з батьків. Ні, не обов'язково. Це могли бути і мама, і тато. Але щось там в них якось було не так, що вплинуло на дитину. І потім, коли така дитина вже виростає, стає дорослою, свідомою і хоче побудувати власні стосунки, і чомусь воно не виходить, то виявляється, що оця поведінка, оці патерни, які сформулювалися так, отам ще в дитинстві, воно тягнеться все звідти. Бо світ насправді такий, як ми його сприймаємо, так? Наша свідомість – це суб'єктивне відображення об'єктивної реальності. Я сприймаю світ так, а ви можете сприймати і бачити його по-іншому. І це буде правильно для вас, а для мене правильно те, як я його бачу.
Власне, з оцією такою своєю картиною світу ми і ідемо по життю. І коли ми зустрічаємо людину, з якою нам хочеться побудувати стосунки, то за нами стоїть оцей весь багаж, оцей весь досвід, оці всі образи, отримані в дитинстві, можливо, ота якась вся невпевненість, або навпаки самовпевненість, тобто все те, що нам транслювали наші батьки, можливо, ще якесь оточення, і ми такі виросли. І несвідомо від свого партнера ми вимагаємо, щоб він підходив під цю нашу картину світу. Ніби, знаєте, апріорі він нас розумів, розумів те, що ми думаємо, те, як ми поводимось і чому ми так поводимось. І взагалі розумів нас з півслова, ще й думки вмів читати. Ми часто думаємо, що про щось не варто казати або щось не варто зазначати, бо це і так зрозуміло. Але не забувайте, що це зрозуміло тільки для вас. Бо ота інша людина, в неї своя власна картина світу. І їй, напевно, теж здається, що ви маєте її розуміти навіть без слів. І тут відбувається оцей конфлікт. Але ж хочеться гармонії, хочеться так, щоб, щоб дійсно нас розуміли з напівслова. Та чи реально це? Можливо, реально, але це потребує праці, це потребує зусиль. Я не дарма піднімаю цю тему, і я буду продовжувати говорити про це, бо я сама пройшла через неконструктивні стосунки, стосунки, які розвалилися, а я не була готова до цього. Бо я зростала в повноцінній, гармонійній сім'ї. На моєму роду я досліджувала свій родовід. Я не знайшла, ну, допоки, да, там я дійшла до пра-пра, прабабок і, і, і дідів, здається, ніхто в моїй сім'ї не розлучався, не розходився. І, власне, і я росла з такою установкою. А коли я зрозуміла, що мені треба цей паттерн змінити для того, щоб вилікуватися в себе, я б навіть так сказала, застосувала таку метафору, щоб зрозуміти, яка я є насправді, а не оте все навішане суспільством, батьками, я не знаю, друзями і так далі на мене. І що я дійшла вже до тієї ручки, що мені тільки треба розірвати стосунки, щоб вижити. І вижити я маю на увазі е, ментально, зберегти свою менталочку.
Я була не дуже готова до цього, і мені було страшно, і мені було дивно, тому що нас не вчать говорити. Говорити адекватно, говорити так, щоб ми розуміли одне одного, щоб ми могли пояснити, пояснити свої почуття, свої емоції, свої відчуття, правильно їх назвати, не, при, не дорікаючи, не звинувачуючи зі своєї позиції дорослого. Не з позиції дитини. А, я хочу, щоб ти так робив. А, ти так не робиш, ти поганий. Ні, а з позиції дорослого. Я... А що значить позиція дорослого? Це значить, що ви берете на себе свою відповідальність. Відповідальність за те, що ви робите. Відповідальність за ваші почуття і відчуття. І ви спочатку дивитесь, а що це для вас? А навіщо це вам? І якщо вам не подобається, що хтось якось поводиться нібито не так, як вам хочеться, то ви кажете, що не «а ти такий поганий, не роби так», а мені якось, і називаєте свою емоцію, намагаєтесь її визначити. Я відчуваю, можливо, бо тому, що ти отак поводишся. І мені хочеться, так, щоб я так не відчувала себе. Не те, що щоб ти змінився, мені не хочеться чого відчувати. Тому давай якось спробуємо, можливо, це змінити, так, або подумати взагалі разом, так, що ми можемо тут вдіяти. Це дуже цікаво, і цьому треба <laughs> вчитися, знаєте, треба не один раз наступити на купу граблей, щоб зрозуміти нарешті, як це працює. Звичайно, дуже класно, коли з дитинства, так, батьки вчать дитину, що всі її емоції нормальні, що батьки не говорять оцими дихотомічними фразами. Що я маю на увазі? Наприклад, коли а, банально мама розізлилася, так, там посварилася з татом, щось така емоція якась, і дитина бачить, що мама зла, що мама просто пф, от вона сидить, там щось насупилась. І дитина підходить і питає: мама, ти що, зла? І вона каже: ні. Ні, я не зла, все добре, все у нас в порядку, все окей. Тобто, що тут відбувається? Емоція у дитини одна, вона бачить одне, а їй говорять зовсім інше. І це величезна проблема. Насправді, ми навіть не задумуємося, бо всі ми це <laughs> робимо. А робимо через це, що що не вміємо як правильно подавати, так, ці емоції. І, і це призводить до того, що дитина, а потім вже доросла людина, вона не вміє довіряти своїм відчуттям. Вона не довіряє. Тобто це все отам в дитинстві закладається. Як це? Я бачу отак, да, що мама зла, але вона каже, що все в порядку. Значить, я бачу неправильно. Значить, щось тут не так. А потім така людина виростає, і вона не знає, що їй подобається. Вона не знає, чого вона насправді хоче. І взагалі, чи, чи окей це, чи не окей. А все отам, все отам, далеко. Ось що я маю на увазі, коли говорю, що проблеми з дитинства. Тому дуже важливо це розуміти. І якщо вам зараз не подобається, бо не влаштовують ваші стосунки в чомусь, ви, можливо, ображені на партнера, або ви не можете дійти до якогось консенсусу, да? По-перше, треба говорити про це з, зі своєї позиції, да, від, від себе. Зі, з позиції того, що ви відчуваєте з цього приводу. Бо єдине, що ви можете змінити, це себе. Ви не можете змінити іншу людину, ви не можете змінити свого партнера. Хоч, можливо, і дуже хочете. Але себе над собою ви працювати можете. Свої думки ви можете відстежувати, свої думки ви можете змінювати на більш конструктивні. Ви можете, ви можете встановити оці причинно-наслідкові зв'язки між тим, чому це відбувається так, як зараз, наприклад. Бо щось, можливо, там колись сталося, і через це от зараз є те, що є. Інколи це дуже складно зробити самому, тому я рекомендую, звичайно, звертатись до терапевта. Бо, знаєте, часто, коли до мене звертаються клієнти з, з якимось сексуальним питанням, та, з питанням з приводу сексуальності, в дев'яносто дев'яти відсотках за ним стоїть якась поведінкова проблема, якась емоція, якась травма. А, а проблеми в сексі – це насправді оцей от, оцей краєчок оцього айсбергу.
А сам він, те, що знаходиться під поверхнею води, там дуже багато всього. І чим раніше людина це зрозуміє, чим раніше людина наважиться звернутися про допомогу, подивитися а, на своє життя, проаналізувати його взагалі, а, а чому це так стається, а, а чому це так стається, так, зробити висновки. А, і коли людина зрозуміє, що вона хоче по-іншому, оце буде вже початком шляху до себе. Бо любов до себе насправді, та, от теж всі кажуть, треба любити себе, але мало хто може пояснити, а як це? А як це любити себе? Це прийняття того, що з вами все нормально, що ви окей, що ви нікому нічого не винні, що вас достатньо, що ви приймаєте себе таким, який ви є. Оце, оце про любов до себе. Отака сьогодні тема. Не буду затягувати. Також нагадую, що я під відео залишаю посилання на анонімну Google форму, де ви можете задати питання анонімно. Я потім їх збираю і запишу окреме відео з відповідями на ці питання. Це така для вас безкоштовна консультація. Користуйтесь. Вот. Підписуйтесь на мій інстаграм, там у мене життя в картинках. І якщо любите почитати, то на Телеграм. Там я пишу різні дописи, свої думки і ділюся цікавими фільмами, книжками з сексології, з психології взагалі, те, що мені подобається. Бо я вважаю, що в мене гарний смак. Так. Ну, а на сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І я завжди бажаю класного сексу, але сьогодні таку тему підняла, тому я вам бажаю усвідомлення своєї самоцінності і бачення оцього шляху до себе, бачення того, які ви є насправді. Па-па!